18 квітня у світі відзначається Міжнародний день пам'яток та визначних місць, пам'яток історії та культури. Культурна спадщина є однією із надзвичайно важливих складових історичної пам'яті будь-якої нації, тому не випадково, що у цивілізованих країнах збереженню пам'яток приділяється велика увага. Як до цього відносяться в Коломиї, ТРК «Рідні медіа» вирішили сьогодні дізнатися. У законі України про охорону культурної спадщини йдеться: об'єкти культурної спадщини, які знаходяться на території України, охороняються державою. Охорона об'єктів культурної спадщини є одним з пріоритетних завдань органів державної влади та місцевого самоврядування. Тому далі прямуємо у стіни міської ради.
У місті Коломиї так само є велика кількість таких як історичних, так і архітектурних споруд, які зв'язані із багатьма-багатьма видатними особистостями нашого міста. Це комплексний засіб, щоб ми як споруди самі ці захищали, так і пам'ятки архітектури. Ми маємо чисто великий перелік таких споруд, які охороняються як законом, так і охороняються в нашому місті і зі сторони влади, так і зі сторони відповідних органів. Я думаю, що вам більш детальну інформацію дасть як архітектор нашого міста, тому що він все-таки фахівець у даній галузі. Одне можу сказати, що якщо ми називаємося містом писанковим, то ми повинні все-таки як зберігати наше минуле, так і робити щось нове в тому плані, щоб і те, що ми збудуємо сьогодні, щоб потім охоронялося нашими нащадками.
У нашому місті на Державному реєстрі нерухомих пам'яток України перебуває 38 пам'яток містобудування архітектури місцевого значення та 15 пам'яток історії та монументального мистецтва. Цінність Коломиї як міста з оригінальною стародавньою архітектурою втрачається з кожним днем. І таке враження, що цей процес зупинити уже не можна. Будівлі з таким станом справ скоро підуть у забуття. Хто відповідатиме за нищення пам'яток? Спитаємо головного архітектора міста Юрія Процюка.
На сьогоднішній день ми спостерігаємо таку тенденцію, що стан архітектурних пам'яток в місті Коломия зупинився так би завмер на місці, але бачимо, що є дуже часті втручання в архітектурний образ цих пам'яток, є ці втручання без дозволів або без погоджень. Ну, допустимо, навіть на прикладі тих самих вивісок, про які я нещодавно говорив, значить, які, будемо говорити відверто, псують взагалі загальний вигляд міста і цих пам'яток архітектури, тому що є такі думки, що якщо це моє власне приміщення, то тобто я можу розміщувати на фасаді все, що мені заманеться. Так не може бути, тому що самі городяни повинні зрозуміти, що в першу чергу від них залежить краса нашого міста. І всі ці вивіски, вони повинні відповідати якось характеру забудови. І зараз ми готуємо порядок розміщення вивісок в місті Коломиї. Він буде виставлений на сайті міської ради, буде громадське обговорення цього порядку, і якщо все пройде успішно, він буде діяти як регуляторний акт і буде Буде документом до виконання. Тобто ми будемо цей процес контролювати. Так, звичайно, зараз якраз з цим питанням дуже багато накопичується заяв. Ми їх розглядаємо попередньо, даємо свої рекомендації, але вже юридично будемо затверджувати після прийняття цього положення. Є дуже багато втручань в архітектурний образ цих будівель, самовільних, це заміна вітрин, пробивка дверних отворів. Тобто це теж не можна робити без погодження. Тому що часто я чую так, ну ми ж не зробили погано, ми зробили краще, ніж було. Ну, в даному випадку слово «краще» не заміняє слово «правильно». Тобто повинен бути правильний підхід і правильне рішення щодо реконструкції або реставрації. Тому що всі ці пам'ятки архітектури, які занесені до державного реєстру і мають охоронний номер, значить вони, будь-які перетворення на цих пам'ятках повинні супроводжуватися реставраційним завданням, погодженим в установленому порядку. Тобто будь-що, заміна вікна, дверей чи зміна якогось декору, це все повинно бути погоджено.
А як щодо приміщення на Театральній 36, де пофарбували фасад?
От не пригадаю зараз, що його там помалювали. Пофарбування фасадів також спостерігається, що фарбується хаотично, тобто кожен малює свою частинку, як йому заманеться. Підхід до реставрації фасаду, а пофарбування це вже є реставрація, повинен супроводжуватися, на початку повинен бути виготовлений паспорт опорядження фасаду і погоджений у встановленому порядку. Не може бути таке, що частина фасаду помальована в один колір, частина в інший колір. І колір повинен бути історично якось підтверджений, тому що спокон віків не було таких, скажімо, рожевих кольорів, не використовувались вони в архітектурі. Як зараз ми дуже багато бачимо, що багато будівель вимальовані в рожевий або в якийсь такий темно-синій колір. Це не є колір притаманний для історичної забудови. Тобто повинен спочатку бути виготовлений паспорт опорядження фасаду, погоджений, і тоді можна малювати.
Чи проводиться на даний час робота по відновленню пам'яток архітектури, історії та культури?
На даний час можна сказати, що практично ця робота не проводиться, тому що фінансування повинно вестися з державного бюджету. Це не є фінансування з місцевого бюджету. І такі кошти не йдуть навіть через міську раду Коломийську, а це є питання управління охорони культурної спадщини обласної державної адміністрації. Там знаходиться керівництво.
На Прикарпатті нагляд за дотриманням законодавства в частині охорони культурної спадщини здійснює відділ Державної служби охорони культурної спадщини. Зателефонуємо у відділ, можливо, вони нам прояснять ситуацію.
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго.
До вас телефонують з тижневка «Коломийські вісти», місто Коломия. Чи контролюється нищення пам'яток історії та культури в місті Коломия?
Ну, контролюється, звісно ж. Нищення? Ні, нищення не контролюється.
А ким контролюється нищення?
Пані, ви якісь такі питання задаєте цікаві? Як нищення пам'яток, чи контролюється нищення пам'яток?
Звичайно, тому що в самому місті Коломия декілька будівель, які відносяться.
У вас в Коломиї є розроблений історико-архітектурний опорний план. От коли цей опорний план буде затверджений центральним органом охорони культурної спадщини і в тому числі Мінрегіонбудом, Кабінетом міністрів України, тоді можна говорити про те, що нищиться чи не нищиться. А зараз наразі воно є безконтрольно.
А хто повинен контролювати цю всю роботу?
Тому що
Тоді чи проводиться робота?
хто це має контролювати?
Так, а чи проводиться робота по збереженню пам'яток тоді?
Відповідно до закону України про містобудівельну діяльність має бути створений історико-архітектурний опорний план. Він є створений у вас. Але, на жаль, ще не затверджений. І коли він буде затверджений, тоді буде повністю чітко зберігатися вся структура вашої Коломиї, дорогенької. І мені, і вам.
Скажіть тоді, будь ласка, скільки на вашу адресу приходить листів з Коломиї по нищенню пам'яток архітектури, чи, можливо, по недотриманню закону?
Ну, про нищення, напевно, не приходить. Якщо якісь є запити відповідні, то ми на них реагуємо. І багато, от бачите, ми зупинили руйнацію вашої казарми в місті Коломиї. Ми заборонили її руйнувати. Бачите, у нас нормально все відновлено. Ми заборонили вашому міському голові ставити пластикові вікна в ратуші, тому що в нього щось там трошки були, ну, незрозумілі речі.
Але
І багато таких речей є. Прошу?
попри це, пластикові вікна встановлені у ратуші міста.
Так, ми це зупинили.
Та достатньо.
Ну, що поставлено, то поставлено, зараз ніхто не буде витирати.
Як бачимо, ситуацію прояснити до кінця так ніхто й не зміг. А тим часом нищення пам'яток історії та культури іде повним ходом. Яке буде завершення історії, покаже час та рішення нашої влади.